Перша олія була вже доставлена. Олія торгової марки Бірюша, натуральна, без хімії, була вже доставлена першим замовникам. Е, Ми подивилися сьогодні з нової почти виписку по е, доставці. Вже деяким дійшла, до деяких вона ще в дорозі. Тому перевірте обов'язково е, Т Т Н-ку. Вам мало прийти вже повідомлення, що на відділенні вас чекає свіженька олія, яка була четвертого числа розлита. Сьогодні що? шосте, два дні. Е, Обов'язково чекаємо ваше відео з розпаковкою, е, ваші коментарі, ваші враження, ваші емоції, чесні коментарі. Ми дуже хочемо почути від вас. Е, Було б- будемо дуже вдячні, якщо ви будете нас відмічати на відео і розповідати. Тільки реально чесно, подобається, не подобається, що подобається, що не подобається. Ми з задоволенням будемо вдосконалюватися, тому чекаємо від вас е, відео відгуків з задоволенням. Відмічайте нашу сторінку, і ми продовжуємо, продовжуємо виробляти далі олійку для вас. Е, торгова марка Бірюша, смак, що турбується про здоров'я. Інше — минуле.